Ну і продовжуючи тему цього всього величезного маразму, оцієї пропаганди, яка просто перетинає, я от сам уже починаю говорити як пропагандист, знаєте, перетинає всі червоні лінії. Хочеться згадати і цей кейс Красовського, цієї людини, цього пропагандиста з Russia Today, який висловився з приводу вбивства українських дітей, що їх начебто потрібно топити в бурхливих річках або палити у смерекових хатах. Якщо ви пропустили цей момент і не чули про всю цю ситуацію, а я впевнений, що чули, не можу залишити її без уваги якраз в контексті цієї теми десатанізації. Ось де сатана. Сатана сидить в ефірі пропагандистських програм на Russia Today. Ось уривок.
Прям вот там, где плыне кача. Вот прям топить этих детей, топить. Прямо в Тысыне.
Это не наш метод.
Это не ваш метод, поэтому вы интеллигентные люди, писатели-фантасты. А это наш метод. Вот прям сказал, что, так сказать, москали оккупировали, и сразу прям бросаешь в реку с бурным течением.
Перевоспитывать надо было. Вообще для этой цели на Руси традиционно использовали розги. Они лучше, чем река, работали, воспитывали.
А я бы, вот там у них есть такая, там каждое, значит, говно называется у них, так сказать, там такие домики есть куча очень, очень плохих, чудовищных. То есть они же засрали Карпаты, же они их уничтожили на самом деле. То есть Карпаты — это отвратительно. И там каждая, значит, изба называется Смерекова хата. И вот прям в эту смерекову хату прямо забивать и сжечь. Прям вот.
Хто такий Красовський? І хто цей товстий чувак з вусами, який сидить поряд з ним? Красовський – це директор російського відділення Russia Today. Цілий директор. Це не просто якийсь звичайний журналіст, який випадково потрапив в ефір і який намолотив ну, на 100 років ув'язнення, по суті, так? І продемонстрував, що він і фашист, і расист, і ксенофоб, і все на світі. А поряд його гостем сидить це Лук'янченко. Друзі, можливо, ви навіть колись захоплювалися його творчістю. Це людина, автор романів «Ночной дозор», «Дневной дозор». Це ця людина. Людина, яка просто в ефірі, це ж, ну, по суті, це, ну, письменник, відомий, там, комерційно успішний письменник, бестселери написав, екранізації якісь зробив на початку 2000-х, Це була дуже відома людина. І тепер ця людина, яка має вважатися, по суті, ну, представником інтелектуальної еліти, замість того, щоб сказати цьому Красовському, що ти мелиш, я не хочу бути присутній при явному злочині, при розпалюванні цієї ворожнечі, заклику до смерті, тим більше кого? Дітей. От, він сказав, ні, так пити не треба, треба просто розгами бити. Так на Русі було правильно. Вони всі, ці люди однакові. Добре, Лук'янченко зрозуміло, це просто для розуміння, що відбувається на цьому відео. А тепер з приводу Красовського. Оскільки він є директором і представником цієї пропагандистської структури, як Russia Today, у цієї структури, ви знаєте, що в неї є також головна людина, керівник головний, це пропагандистка Маргарита Симоньян, вона нічим не краща Красовського, але от вона цього разу не встала на підтримку свого підлеглого, вона відразу написала ось такий пост, висловилася з приводу пасажів Красовського в ефірі. И вот вона так написала. На данный момент я останавливаю наше сотрудничество, поскольку ни я, ни остальной коллектив rt не может позволить, чтобы мелькнула даже мысль о том, что кто-то из нас особенно способен разделить подобную дичь. Недоумение, что тут скажешь. Детям Украины, как и детям Донбасса и всем остальным детям, я желаю, чтобы все это как можно скорее закончилось, и они могли снова спокойно жить и учиться на том языке, который считают родным. Це висловлювання, воно теж має певну причину. Ви маєте розуміти, що Russia Today на сьогодні це ресурс, який заборонений в більшості європейських країн. Десь його ще можна дивитися, але в основному не можна дивитися. Це пропагандистський ресурс, який абсолютно діє на догоду Кремля. Саме цим можна пояснити і Симоньян, яка не вилазить з ток-шоу від Скабеєвих там і продовжує сидіти у Соловйова, наприклад, так. І саме тим можна пояснити якраз появу отаких от красномовних пасажей співробітників цього каналу. Я думаю, що те, що сказав Антон Красовський в ефірі, це було абсолютно чітко узгоджено і затверджено навіть кимось в певному сценарії конкретно для цієї ефірної програми. Не може такого бути, щоб Симоньян про це не знала. Не може Красовський або хто там би не був сам по собі щось там говорити. Друзі, вони всі працюють на величезні зарплати. Вони отримують мільярди рублів і до цього відкритої цієї війни, до відкритого вторгнення в Україну, вони абсолютно спокійно, перебуваючи навіть не під санкціями, багато хто з них, утримували вілли на узбережжях десь там Італії і Іспанії і нормально собі почувалися. Що відбулося зараз? Зараз відбулося таке, що оце відео почало дуже масово ширитися по Європі. Відповідно, виникла певна суспільна реакція на ці заклики в багатьох європейських країнах. Те, що з самого початку задумувалося і вироблялося для внутрішнього споживача, тому що росіянам таке подобається. Я зараз покажу відгуки на пост Симоньян і відгуки на програму Красовського. Це росіянам, справжнім росіянам, воно подобається. От, тому, оскільки такий резонанс, а Симоньян, вона ж розуміє, що скоро прийде за все це розплата, що буде Гаага. Вона, як мені сподобалося, Антон Геращенко назвав її, прикидається матір'ю Терезою, святою прикидається, типу, що вона до цього не має ніякого значення. І саме тому і пише ось такі от речі на кшталт, що українські діти на любом языке, все закончилось, я хочу, чтобы поскорее, а то, что говорит Красовский, это дичь. Це маніпуляція, в це не можна вірити. І я думаю, ви розумієте, чому в це не можна вірити. Давайте зараз про реакцію російського глядача на це все. Ось Маргарита. А почему вы так реагируете на слова Антона? Он правду сказал, в переносном смысле. И хохлам это полезно прочитать. Он озвучил позицию многих россиян. Три знаки оклику. Жалко, что их расплодилось так много. Жалко, что расплодилось так много россиян с такой позицией. Ось така реакція. Самого Красовского не перевариваю, но его высказывание не вызывает отторжения. Хохложопые давно перешли грань разумного, что даже человеческой жалости к ним не осталось. Если будете продолжать топить идею, что сейчас все закончится, мы все переженимся и будем вместе жить, то вы очень сильно заблуждаетесь. Судьба хохлячьего народца больше не проблема и забота русских. <laughs> Так, і це взагалі не ваша проблема. Доля українців – це взагалі не ваша проблема. Перестаньте думати, що хтось на вас пожениться. Я з цього посту виношу тільки такий висновок. Перестаньте про це думати. Ви і хід всієї вашої історії, він вже змінився, якщо ви цього всі ще не зрозуміли. Це розуміє Захарова, і це потрібно швидше зрозуміти російської влади. Але я не вірю, що це станеться. Я просто в це не вірю. Тепер ще трошки про Красовського. Красовський, в принципі, от враховуючи його автобіографію, хто він взагалі такий? Вперше ми про нього почули під час того, тих подій, які відбувалися в 13-14 році у Києві. Це Євромайдан, а потім Революція Гідності. Красовський на той час він був членом штабу Ксенії Собчак. Ксенія Собчак, ви пам'ятаєте ці вибори, вона набрала, по-моєму, 1,5% голосів <laughs> на виборах в Російській Федерації, і її тоді називали дуже активно такою системною опозицією Путіну, разом з Навальним. Тільки в Навального трошки рейтинг вищий, а в неї от трошки нижчий. 1,5% їй дозволили тоді набрати. Так от Красовський, ви бачите, де вони знаходяться. Вони знаходяться в колонній залі Київської державної адміністрації. Це там, де проходять засідання зараз Київради. Ні, не там, поряд, це колонна зала. Засідання Київради проходять на другому поверсі. Я був в цьому приміщенні один раз і на зйомках і так далі. Так ось, під час Євромайдану ви бачите, що висів там портрет Героя України Степана Бандери, і Красовський, радісно позуючи в абсолютно вишиванках з Ксенією Собчак, показує на Бандеру, який він молодець, як він підтримує українців. Це <coughs> 2014 рік. Я просто чому це демонструю? Тому що в людини до 2020 року, це 8 років, пройшла величезна трансформація свідомості. Якщо пройшла, а якщо не пройшла, якщо це задум. Коли ці фотографії, до речі, з'явилися в мережі, я зараз продовжу думку, але просто от згадалося. Коли вони з'явилися в мережі, знаєте, про що написали деякі ватні обивателі в Російській Федерації, які дуже вірять в конспірологічні теорії? Вони написали, що начебто Красовський насправді працює на українські спецслужби, він ярий бандерівець, от бачите, так, і ця фотографія була продемонстрована. Його спеціально занурили, зробили членом великого і красивого канала rt. І для того, щоб в один прекрасний момент ця бомба гівна, типу українського, розірвалася і зальопала всіх росіян одночасно, зробила їх причасними до якогось гестапівського геноциду. Розумієте? Ну, типу такого. Вони тепер виправдовують Russia Today таким чином, що Красовський засланий казачок. І, чесно, я думаю по-іншому. Я думаю, що справа суто у грошах. Просто от тупо суто у грошах. Дивіться, він, ви ж зрозуміли, був, як це, російською мовою соратником Ксенії Собчак. Де зараз Ксенія Собчак? Якщо ви слідкуєте за цією ситуацією, там проти неї 2 дні тому відкрита кримінальна справа, її комерційний директор зараз знаходиться у СІЗО. Вона сама, начебто через територію Білорусі, виїхала на територію однієї з балтійських країн.
Так. І вона це зробила ще й там в якийсь супердетективний спосіб. Якщо хочете, напишіть мені в коментарях, якщо хочете тему Собчак, я зроблю цю тему, наприклад, в наступний стрім у понеділок. Детально розберемося, я думаю, там буде конкретний розвиток. Коротше, Ксенію Собчак зараз дуже сильно щемить російська влада. Тобто Ксенія Собчак від свого образу там какої-то лібералки російської, вона далеко не відійшла. А от Красовський в якийсь момент після 2018 року, до речі, дуже ще один цікавий епізод, це просто так, для того, щоб ви знали, ми тут в нашому подкасті нічого не засуджуємо. Він зробив камінаут. Ні, це називається не камінаут. Чи це називається камінаут? Це називається камінаут. Так, він визнав про те, що він відкритий гей. От, а на додачу ще додав, що в нього, по-моєму, відкрита форма СНІДу. Що він ВІЧ-позитивний, так? Все, це відбулося в 2018 році. Тобто, дивіться, бандерівець підтримав Євромайдан, є там одним з членів передвиборчого штабу системної опозиціонерки лібералки Ксенії Собчак, відкритий гей. Це ж все, проти чого борються російські скрепи. Так, ну все, проти чого борються російські скрепи. І тут раптом в 19-му році людина починає працювати в структурі Russia Today, робить там певну кар'єру, стає директором російського представництва Russia Today, сидить в ефірі на короткій нозі, мабуть, із Симоньян, із Пісковим, і з усіма на світі. І тут вам бац, він говорить, і всі починають його засуджувати або там вибачатися. Він повинен за щось вибачатися. Це ні, друзі, ні. Це він не знає, за що вибачатися. Він, по суті, робить те, що роблять його ці ментори. Він те саме робить за ті самі величезні гроші. Тому історія ця, з вибаченням, я ж кажу, її прорвало тільки тому, що великий резонанс відбувається зараз в європейських цивілізованих демократичних країнах, які, можливо, ще хтось там і в суспільстві і вагався, чи насправді там українці не перебільшують про геноцид, а тепер вони все менше і менше вагаються. А мільярди вкидаються, доларів мільярди, і євро, і фунтів стерлінгів, для того, щоб переконати суспільство в тому, що не замерзнути зимою краще, ніж допомагати Україні. А з Україною ми самі тут розберемося, вони перебільшують, вони брудні бомби вон тут готують і намагаються. Все, це тільки в цьому ця ситуація і відбувається. Ось хто такий Красовський, нічим це не закінчиться. Повірте, якщо хтось там, Симоньян написала, що вона там Цього відкритого гея хоче прибрати з ефіра, і не через те, що вони засуджують значить, натуральну природу людини, яка там визначається, так, давайте так називати, кому яке діло, гей чи не гей. От, то це історія для прикриття. Хоча, якби його вона усунула <laughs> за те, що він гей, це би російська вата зрозуміла більше і красивіше.